Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте подивимось, що змусить вашого партнера зробити перший крок. Але спочатку ми подивимось на оракулі, які я використовую і в прямій, і в перевернутій позиції. А саме сигніфікацію вашого партнера це задля того, щоб ви зрозуміли, що саме про вашого партнера йде мова. А ви, пожалуйста, я вас дуже попрошу взагалі писати коментарі і давати зворотній відгук. Це задля того, щоб я розуміла, чи зрезонував взагалі розклад, чи ні. І так, в яких енергіях знаходиться ваш партнер спочатку? Перевернутий шабаш, перевернутий перстень і перевернута вода. І тут ініціатива пряма. Одна <laughs> карта саме пряма. Але, знаєте, хочеться сказати, що людина зараз перебуває, хочеться сказати, нестабільна. Або емоційний фон нестабільний, психологічний нестабільний фон по цим картам. І людина насправді не може якось перебороть свої страхи. От таке враження. Є якісь проблеми з комунікацією, довірою. Щось людину турбує. І так, на гральній колоді ми подивимось, що змусить вашого партнера зробити перший крок. Взагалі змусить щось його чи ні? Ну, ви можете змусити, дама, якщо дивляться жінки, дама червей може змусити його на перший крок. Але буду зауважувати, що, знаєте, він чекає ініціативу від вас, від люблячої і турботливої людини. Також можу сказати, що є, знаєте, що на його на крок, якщо це чоловік, так, ну, будемо так говорити, який крок може зробити, чи буде робити взагалі. Що змусить його зробити перший крок? Це ревнощі. Це коли людина може насправді боятися втратити. Ваш емоційний стан, тобто якщо ви його трошечки так підштовхнете м'яко, але натякаю м'яко, тому що не тиснеть на нього, страхи у людини дуже великі.
Матеріальна або зовнішня якась мотивація і подолання його страхів. І от таке враження, що по сигніфікації, що по цим картам, що людина зараз взагалі бореться зі самими якимись страхами, які на нього, так би мовити, накатують. Якщо він поборить, або ви якось покажете свою розположеність, чи він зверне увагу на те, що ви просто можете піти, ну, чи самостійно він просто, йому потрібен час для того, щоб подолати свої страхи, щоб до вас якось рухатись.